Близько 20% дорослого населення ромської громади не мають ніякої освіти та ніколи не відвідували школу. Майже стільки ж дорослих представників ромської спільноти закінчили тільки чотири класи молодшої школи. Про це йдеться у відповіді секретаріату повноваженого Верховної ради справ людини на інформаційний запит Укрінформу, який оприлюднили 6 вересня цього року. У чому причина такої кількості? Як це може вплинути на їхнє життя далі? Ми будемо обговорювати упродовж цієї години. І першою до нашої розмови долучається директорка. Берегівської гімназії ОП «Рома» Агнеса Кудрон, пані Агнесо, ми вас вітаємо. Вітаємо я вас всіх вітаю. Добрий день. Добрий день. А скільки дітей навчається у вашому навчальному закладі, і який відсоток із них дітки ромської національності? Ну, перш за все, напевно, я повинна наголосити на тому, що наш заклад під назвою Берегівська гімназія Опророма функціонує як гімназія Опророма з 2021 року. Станом на 1 вересня 2023 року в гімназії нараховувалося 284 учні, які навчаються в 10 класах. Однак за період дії військового стану кількість учнів зменшилася на 30%. І через це ми вимушені були зменшити значно кількість і класів в цьому навчальному році. ми я ще запитувала, вас, який відсоток дітей саме діти ромської національності? 100% в цьому закладі навчаються 100% діти ромської народності. Угу. Тобто, всі 284 вісімдесят учнів вони. Роми, діти роми угу. взагалі чи активно? Ну, дивіться, ми щойно зачитували інформацію про те, що на запит Укрінформу уповноважений Верховної Ради справ людини дав інформацію про те, що близько 20% дорослого населення ромської громади не мають ніякої освіти. За вашим Це власним досвідом, так. за вашими спостереженнями, чи активно батьки ромської національності віддають своїх дітей на навчання? Ну э, чи активно це э, трохи так гарно, акуратно сказано, що активно. Цих батьків треба переконувати в тому, щоб діти навчалися і відвідували. Тобто, ми їх переконуємо в тому, що не тільки народжуємо, а маємо якийсь обов'язок перед собою перед суспільством, тобто вони повинні усвідомити, що цих дітей треба навчати відвести до навчального закладу, записати і таке інше. Тобто, більшість більшість батьків вони не свідомі, не готові до того, що дійсно дітей треба віддати, направити. Школа на навчання тому це цей важір покладається на плечі е, педагогічного колективу, і е, педагоги, особливо вчителі початкових класів, а саме першого класу, він е, звертається в дошкільно-навчальний заклад. за Цікавиться за кількістю дітей, які які вже відвідують дошкільний навчальний заклад. Звичайно, це полегшує нашу роботу. А все інше, упродовж весняного періоду вчитель виходить на зв'язок з батьками, з'ясовує кількість дітей і переконує їх в тому, щоб вони подавали відповідні документи для того, щоб ми могли їх зарахувати на навчання з першого вересня. А з яких причин деякі батьки не готові віддавати своїх дітей до шкіл? Питання, розумієте, деякі не розуміють того, що що навчання це обов'язкове. Є сім'ї, і це не секрет, багатодітні сім'ї. В тих сім'ях, з такими сім'ями нам уже легше працювати. Бо е, старші учні, старші діточки, які вже відвідують навчальний заклад. Там безпосередньо батьки свідомо приводять, повідомляють, приносять, записуємо цих дітей. А в тих сім'ях, де батьки вони з невідомих причин не усвідомлюють, що навчатися треба, от їх треба переконувати. От е, дуже свіжий факт, дуже свіжий факт сьогодні. Звернулася до мене одна. Матуся за довідкою, що в неї не було паспорта, і для того, щоб виготовити відповідний документ, ми повинні видати, вони просять від нас довідку про навчання, навчалася чи не навчалася. І в процесі бесіди я з'ясовую, що вона має двох діточок. Двох діточок, одна, одній дитині 7 місяців, другій дитині виповнилося 6 6 років. Дитина шкільного віку. У бесіді ми з'ясовуємо, що от вона відмовила не те, що відмовилася, а дитинку виховує батько. Тобто вона перебуває там в громадському шлюбі з іншим. А, а та дитинка, перша її дитинка на вихованні у батька. І ми з'ясовуємо, що цій дитині вже треба було в 6 років. Вже, вже повинна бути в школі. І саме от перед цим у нас була нарада, ми з'ясовуємо із класним керівником, що вона тепер вирушила на зустріч до цієї сім'ї і будемо з'ясовувати обставини. Що ж там таке, що ж сталося? Ось такі ситуації бувають. Власне, чудово, що вдалося з'ясувати, взагалі що така ситуація склалася і вже є можливість шукати рішення цієї проблеми. Так, Також хотіли так, так. І... хотіли припрошую розглянути ми інший ми... трохи фокус проблеми з приводу того, чи часто або чи бувають такі ситуації, коли діти навчаються у початкових класах, а потім з якогось класу певного вже припиняють навчання, не відвідують школу. Чи буває таке і також чи відомо причини, через які діти потім не відвідують школу подальшому? Цікаві цікаві, цікаві, дійсно цікаві питання. Ну дітки, дітки дійсно ті учні, які зараховані на навчання. Починаючи з першого класу, це, ну, це треба знати, що це гімназія. Тут завершують, стають випускниками дев'ятого класу, і ну, спостерігається така тенденція, що відвідування більш якісне. Це в початкових класах і в класах п'ятих-шостих класах. Сьомі, восьмі, дев'ятій класи це діти, які вже старші. Батьки використовують їх як робочу силу, якщо я можу так узагальнити. Тобто ці ем, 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 дітки допомагають в, в сім'ї в домашніх умовах. Тобто, ну, наведу такий приклад: от уявіть собі, у нас є багато сімей, п'ять 6 дітей. І якщо старшій дитинці, нехай там 12 років, а молодші. Ну нехай там буде рік, а, а, молодшу, а молодшу треба е, відвести на, на ну це умовно на вакцинацію до лікаря або будь-куди, а ще в сім'ї знаходиться там двоє-троє діточок меншого віку. Ну звичайно, тоді мама е, ну це нам не подобається, але е, залишає вдома дитину. На за доглядом і ця старша дитина перебуває за до догляду за меншими сестрами та братами, бо зрозуміло, що що мати не може їх залишити. Це одні причини. осінньо, осінньо весняний період ем, характерний для них і те, що ем... Мають можливості десь там, можливо, десь і якусь копійку заробити на зборі винограду або підв'язки, і, і батьки попереджають, що но ну, старша дитина, який, яка відвідує там, або є ученицею, учнем 8-9 класу, ну повинна піти і заробити там якусь копійку, і це ми і чуємо, і, і відчуваємо, і, і такі речі є. Тепер в період військового стану маємо дуже багато зовнішньо переміщених осіб. Це говорить про те, що є сім'ї, які виїжджають до Німеччини, Швейцарії, там, в Угорщину, за кордон, і, і там вони їх, їхній статус як як ну, як переміщені особи. Там вони відповідно дістають там допомогу, забезпечують їх своїм житлом і харчуванням, і їм так вигідно. Їм так вигідно. Є батьки, які попереджають заздалегідь, що вони планують виїзд за кордон. Ми тоді їх переконуємо, і такі сім'ї такі, з таких сімей ми переводимо дітей на сімейну форму навчання. Власний керівник перебуває на зв'язку з цими е, сім'ями, е, ну, це потребує тісної співпраці з батьками і постійного його перебування на зв'язку. Це, звичайно, по, ну, не полегшує роботу е, педагога, і, але мусимо мусимо це сприймати, бо через певний період вони повертаються. Буває так. Два тижні вони перебувають за кордоном, їх переводимо на сімейну форму. Повертаються. Ну звичайно, це ем, ускладнює роботу і весь навчальний процес. Ну але як кажуть, маємо, що маємо нічого іншого не можемо почули, зробити. Почули як... вас, пані я... Агнесо. Дуже вам дякуємо за розмову. Агнеса Кудрон, директорка Бергівської гімназії «Опрерома» була з нами на зв'язку. І ми продовжуємо цю тему. Як відсутність атестата впливає на життя Ромів? І чи працюють державні програми підтримки Ромів? Ми дізнаємося в розмові з головою громадської організації об'єднання Ромів Ужгорода Мирослав Горват. З нами на прямому зв'язку ми вас вітаємо, пане Мирославе. Вітаємо. Доброго дня всім. Щойно ми пане пане Морославе, ми щойно говорили з Агнесою Кудрон, директорка Бергівської гімназії ОПРЕ «Рома». Ця гімназія я, має діток лише ромської національності, і дуже цікаво дізнатися, чи можуть такі дітки навчатися в інших будь-яких навчальних закладах і чи навчаються по факту. Дивіться, якщо ми говоримо про ромські сегреговані школи, які їх нараховуються на ну, в області близько ста, то зверніть увагу, що ну в інших школах так звані е, асимільовані, так, ну, більш е, е, доступні школи, вони завжди, як на мене, відкриті і доступні. То чи є можливість відвідувати, тому що такі сильні школи знаєте, не завжди близько до ромських поселень. Це по перше. По друге, знаєте, там завжди треба підтягуватися до тих знань, які там, які там мають оці їхні правила полі і програма сама дуже сильна. В таких сегрегованих школах, як в берегові, я дуже добре знайомі із пані Агнесою. Дуже добра і правильна директорка, дуже багато робить для місцевої ромської громади. Я сам відвідував. Такі школи і багатьох шкіл по всій області скажу вам відверто, що є можливість, але дуже шкода, що не в кожній школі е роми не, закі не закінчують школу. От тут цим проблема. А якщо закінчуються, лише дев'ять класів. А, -а, а такі більш крупні школи, сильніші школи це одинадцятикласні школи. От я, наприклад, дуже зацікавлений, щоб і в цих школах закінчували роми. Школу тоді є можливість поступити або продовжити навчання. Якраз пані Агнеса теж згадувала про цю проблему, коли діти можуть не відвідувати період певні тижні, можливо місяць навчання, потім повертаються знову, а потім можуть знову не повертатися. Згадувала про проблему, коли батьки задіюють дітей замість того, аби віддавати їх до шкіл, залучають до роботи. Власне, як така ситуація, якщо, наприклад, через це не можна буде видати дитині атестат, як це може вплинути на її життя в подальшому? Таких ситуацій дуже багато в області. Ви зрозуміли е, останні роки це ковідний період. Тепер під під час воєнний період е, масово діти не закінчують школу. Якщо закінчували це. Е, Можливо, через інтернет навчалися, спілкуючись зі школами там, де було можливості. Ну не кожні батьки мають гаджети. Це телефон, це інтернет. Це зовсім інша можливість. Розумієте, а про цю можливість мало хто говорить в Україні. Ми багато говоримо про різні стратегії, програми. Про глобалізацію, про інтеграційні процеси, про інклюзію людей. Бо ми йдемо в Європу і багато говоримо про ці культурні гарні речі європейські. Але якщо ми говоримо про громаду Ромську громаду Закарпаття або, зокрема, на всій території України, то покращила ситуація. Я не можу сказати, що ні, але дуже дуже так повільно і, і частково, але дуже багато зробили батьки в цьому напрямку оर्मेंте, тому що закінчити школу 11 класів. Ну, наприклад, за останні 10 років у нас по Ужгороду ми маємо, можливо, близько 20 дітей по області. Ми можемо мати і 200-250 дітей. Поступило із цих дітей Можливо, 10 чоловік, розумієте, можливо, 15. Вдумайтеся, це дуже мала кількість. Це треба ще довчитися і проплатити кожного року по 25-30 по тисяч гривень. Це шалені гроші на сьогоднішній день. Там, де працювали європейські програми, там набагато легше. Наприклад, да, я теж учився по європейським програмам, і на сьогоднішній день я ще вчуся як аспірант. Розумієте, і тут дуже багато залежить про спілкування. Владою про допомогу, про можливість розвитку Ромської громади. А ви правильно говорите без освіти буде дуже дуже ну, нереально майже. Так, і це такий ланцюжок, який тягнеться і буде тягнутися в замкнуте коло, тому що дитина не отримала освіту, не отримала тестат, не поступила, не знайшла кваліфіковану роботу і не змогла купити своїм дітям гаджети, за якими вони потім мають навчатись, і це буде іти по колу. Давайте тоді про програми, які європейські програми підтримки Ромської громади існують в Україні, зараз діють, і які державні програми є. Сьогодні продовжена програма про план дій про стратегію, яка має розвивати ромську громаду. Вона затверджена військовою адміністрацією дуже правильно і добре. Це було в цьому році, паном Микитою. Буквально до кінця року, до роки року буде така програма, і вже в Ужгороді. Я, як депутат, ну, і мої друзі-колеги робимо все для того, щоб такі програми діяли на території Ужгорода в кожному в кожній громаді, в кожному селі, великому містечку, мають бути такі програми, але програма або сама стратегія розвитку ромської громади має бути реальною. Тобто міський голова або депутати місцеві мають розуміти, що якщо вони трошки не допоможуть цій громаді, то ця громада буде продовжувати жити хаотично і, і, і ненормально, як я це називаю. Тому що люди без освіти, масово люди не вміють читати писати. По сьогоднішній день людям, які за 20, за 30, за 40, люди не вміють читати писати. Таких людей мені дуже шкода, але дуже мало. Ми говоримо про якісь європейські стандартні речі, а ми не можемо зрозуміти, що це інклюзія людей, так як в Європі. Про до них треба спеціальні програми, спеціальні освітні програми. Ми не можемо навчити ромів читати, писати по тій програмі, які вчить загальноосвітня школа, де, де, де з дитинства дома вже займаються з дітьми. Тут немає такої а є можливості, можливості зараз. Або є програми, які дозволять якраз розширити кількість дітей, які зможуть хоча б базові освоїти. Знання стосовно читання і. І про що конкретно ми говоримо? Що означає програма? Це виділяються гроші, виділяються конкретні вчителі, які займаються з конкретними дітьми, якісь заохочувальні акції. Чи це на рівні планування? Так. Ми говоримо про програму, яка є більше розмови про те, що там розписано по як Наприклад, розвиватися або який напрямок, це освітній напрямок, це медичний, це, наприклад, паспортизація, яка на день, це кричущий момент. Ну я, я це питання обговорю вже останні 10 років, коли люди без документів. От ви говорите про освіту, а я говорю людей, які живуть останні там 30 років під час незалежності України без жодного документу. І тому якраз ці програми дозволяють нам співпрацювати з структурами державними. Це дає нам можливість позакроково рухатися вперед. Якщо були і в цих програмах ще фінансові можливості, тобто розвивати ромську громаду навіть в середині ромської громади, щоб в ромській громаді, там де проживають локально роми, щоб займатися з ромами, вчити їх читати, писати навіть в дорожньому віці, то би шикарно. Розумієте, та ну, вибачте, мене людина, яка не вміє читати, писати їй дуже важко працевлаштуватися. А працевлаштування на сьогоднішній день проблема в Україні це номер один. Угу. Я вас почула і в нас дуже мало часу. Я хочу ще одне питання задати, повернутися до дітей ем, про відповідальність. Бо якщо буде тільки заохочування, а не буде відповідальності, то я вважаю, не буде справи. Є якась відповідальність, наприклад, батьки, які не віддають дітей до школи. А... А як так можна в, в нашій державі? Має бути відповідальність за це. Якісь комісії, які перевіряють? Про це розкажіть, будь ласка. Це звичайно має бути має бути реальний підхід. До тої чи іншої проблеми, якщо батьки не, не віддають своїх дітей в школу, мають бути притягнуті як мінімум до адміністративної відповідальності. Розумієте, це співпраця з соціальними службами, це співпраця з місцевою поліцією, дитячою поліцією, це система, яка має працювати. Це як в машині розумієте, все має працювати. Якщо щось не працює, значить це все стоїть на одному місці. А ми бачимо, що це дуже повільно і повільно дуже рухається вперед. А щодня у нас тут приходять представники ОБСЄ, Рада Європи, представники посольства американського, представники різних посольств, які говорять на, на, на розумієте, критично ставлять питання, що без того, як ми не вирішимо проблему ромів. Такі інтеграційні процеси, як вступ в Європу, чи взагалі щось конкретно ну, рухатися в сторону Європи, ми не зможемо це зробити, тому що ситуація з Ромами на Україні ну, це, це дуже критично. Я вже не говорю Ромів ВПО. Це це кричуща проблема на сьогоднішній день, коли люди, які ну, просто. Сховалися на Закарпатті і тут живуть, як ВТО, розумієте? Внутрішні переміщені люди, які не мають де проживати, а таких людей дуже багато. Але це, це є проблемою. Цим треба займатися. Пане Мирославе, дякуємо так. вам дуже за участь у нашому ефірі. Мирослав Горват, голова громадської організації об'єднання Ромів Ужгорода, був з нами на прямому зв'язку. І рухаємось далі про освіту Ромів на Харківщині. Поговоримо далі. До нашої розмови долучається керівник Ромської громадської організації Чачимо Микола Бурлуцький. Пане Микола, добрий день! Вітаємо. Добрий день, вітаємо. Обговорили ми вже ситуацію ромської громади на Закарпатті. Пане Миколо, чи відрізняється вона від ситуації на Харківщині? Ви дивились наш ефір? Розумієте, про що йшла мова? Так, звичайно. Звичайно відрізняється, тому що відрізняються роми. В країні у нас є 12 етнічних груп, і вони відрізняються один від одного культурою, традиціями. Степені наскільки вони інтегровані в українське суспільство, і тому дуже відрізняються. І відрізняються і в, е, е, способом існути, способом життя. Я маю на увазі тут більше табори, у нас більше дисперсно розміщені, і ті ромські громади, які більш інтегровані, там звичайно рівень освіти вище. Якщо громади більш замкнуті, то там і рівень рівень освіти ніж нижчий. і тому ромські громади відрізняються від громад, які знаходяться тут в Закарпатті Яким чином можна залучити закриті громади до того, аби вони долучалися до освітнього процесу, долучали своїх дітей до навчання? Я хочу поділитися своїм досвідом. Ми працювали в Харкові на Харківщині з такими громадами, і ми розуміємо, що потрібно, по-перше, по працювати, тобто проводити просвітницьку діяльність з самими громадами. По друге, це співпраця з органами місцевого самоврядування. І у нас була програма, коли ми організовували ініціативну групу серед ромських громад, також проводили тренінгову програму серед державних служб. І потім ми організовували такий координаційний центр, який вирішував місцеве питання. І ми проводили моніторинг, виявляли ключові потреби і ключові проблеми ромських громад. І ми разом, представники ромських громад, представники місцевої влади, Ми, ми вирішували, які нам потрібно організувати алгоритми дії для того, щоб вирішувати цю проблему. Тобто, це не неможливо вирішити ро проблеми освіти ромських громад, тільки, тільки тільки в ромській громаді. Тобто, це комплексна проблема, і до цього потрібен комплексний підхід. А зараз ми бачили ми продовжуйте. Ви продовжуйте. Будь ласка, ми бачили результат. Ми бачили результат за рік, за рік. Рівень, рівень освіти серед ромських дітей він піднявся. Ми бачили мотивацію у батьків. Ми бачили мотивацію у дітей, і ми працювали і в шкільних закладах. Тобто і у нас були консультанти при школах. Тому я вважаю, що це дуже важлива проблема, дуже нагальна проблема. І потім то це майбутнє. Діти це майбутнє. Якщо сьогодні не вирішити, не вирішити цю проблему, то завтра ці люди, які будуть громадянами нашої країни, вони вони у них нема майбутнього. Це коло замкнеться. Розумієте, і це я, я вважаю це дуже важливе питання, і дуже важливі проблеми, які повинні вирішувати. І держава, і органи місцевого самоврядування, і громадський, і громадський сектор. Тобто, тут повинен бути комплексний підхід до цієї проблеми. А багато сімей ромської національності виїхали на Закарпаття і за кордон? Я знаю, що майже десь приблизно 5-6 із ромських родин осталися. Остались на Харківщині. п'ять родин. Осталось в Морефі. Там велика ромська громада. Ми там працювали. Там лише п'ять п'ять ромських родин осталось ті люди, які були евакуовані, Частина в Закарпатті, частина зараз знаходиться в країнах ЄС. Дякую вам, пане Миколо, за розмову. Микола Бурлуцький, керівник Ромської громадської організації Чачимо із Харківщини, був з нами на зв'язку.